Зараз я перебуваю на конференції журналістів-розслідувачів Південно-Східної Європи. Тут мене нагороджують як кращого журналіста-розслідувача по документуванню воєнних злочинів. Я хочу сказати і подякувати тим людям, які допомогли мені це зробити, а саме своєму першому вчителю Дмитру Євгеновичу Добродомову. Я хочу подякувати також Інституту розвитку регіональної преси, Людмилі Панкратовій і Олегу Хоменку, які роблять неоціненний внесок у навчання журналістів. І хочу сказати, що в нас в Україні є не лише воєнні злочини, а й процвітає корупція. І одна з таких корупційних справ – це справа Львівської обласної профспілки працівників освіти і науки України, у яких забирають Львівський будинок вчених, перлину архітектури Львівщини і всієї України. І на цій конференції я обов'язково буду розповідати всім журналістам про цю корупцію. Дякую.
Наприкінці минулого місяця у столиці Чорногорії Подгориці відбувся медіафорум журналістів Південно-Східної Європи. Його організовували престижні організації Центральноєвропейська ініціатива та медіаорганізація Південно-Східної Європи. На форумі Україну презентував львівський журналіст Тарас Зозулінський. І саме він став переможцем у номінації за вагомий журналістський доробок, пов'язаний з документуванням екологічних воєнних злочинів російського агресора. І ось настав цей момент. Президент Чорногорії вручає премії переможцям. Далі пряма мова Тараса Зозулінського для журналістів Південно-Східної Європи.
У нас війна в країні. Всі журналісти, розслідувачі займаються документуванням воєнних злочинів російського агресора. Але окрім цієї проблеми, в нас залишається нагальна проблема – це корупція. Крадуть всюди. Крадуть в армії, крадуть в державі, крадуть на рівні міст і на рівні областей. І от зараз я розслідую одну справу у Львові, коли в Львівської обласної профспілки працівників науки і освіти України відбирають Львівський будинок вчених. Це величезна перлина, це перлина архітектури України.
куди приїжджають люди з всього світу. Але що саме найболючіше, що це робиться руками органів прокуратури, що це роблять люди в погонах, які разом з працівниками поліції хочуть обібрати більше ніж 92 тисячі членів профспілок Львівщини. Ця тема дуже складна і дуже важка. Це є схема, за якою працюють правоохоронці і рейдери в інтересах якихось певних бізнесменів. Тобто відкриваються кримінальні справи, подаються дуже багато позовів в суди, і люди, працівники освіти, працівники науки, дошкільної освіти, вони просто безправні, тому що люди в погонах, поліція, прокуратура і Львівська обласна рада – це влада Львівщини, вони хочуть відібрати майно, яке належить профспілкам з 1948 року. І сьогодні я розповідав на конференції про ці злочини, і це дуже кричущий факт, і я хочу, щоб вся Південно-Східна Європа зрозуміла, що окрім війни в нас є корупція, і в нас просто в тилу у Львові правоохоронці можуть забирати майно в інтересах чужого бізнесу. Якого бізнесу ми це зробимо в подальших своїх розслідуваннях.
А тим часом у Львові Львівська обласна рада і прокуратура подають другу касаційну скаргу. Попри те, що Верховним судом було прийнято законне рішення про відмову у відкритті касаційного провадження. Львівська обласна рада, розуміючи, що законом прямо заборонено повторно звертатися з касаційною скаргою, зловживаючи процесуальними правами, повторно подала касаційну скаргу. Однак ми надіємось на справедливість і дотримання букви закону Верховним судом.